Мої вітання всім, хто дивиться "Акценти". Сьогодні говоримо про права людини у війну. Адже будь-який збройний конфлікт – це головна загроза і перешкода для їх реалізації. Люди знаходяться під впливом насильства, дискримінації, подекуди тортур. Важливе значення в забезпеченні і прав, і свобод людини під час війни має міжнародне право, зокрема йдеться про Женевські конвенції. Чи дотримуються їх в Україні зараз, як дбають про права і свободи українців, зокрема у Запорізькій області, говоримо з Михайлом Волковим, представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Запорізькій області. Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю.
Отже, в умовах повномасштабної агресії Росії проти України, от яких змін зазнала робота Офісу уповноваженого зараз?
Дійсно, треба, мабуть, розпочати з того, що з 1 липня 2022 року уповноваженим Верховної Ради України з прав людини було обрано Дмитра Лубінця. Тобто вже під час повномасштабного вторгнення, повномасштабної збройної агресії. Беззаперечно, саме збройна агресія, вона спричинює зміну, необхідність адаптації інституцій до нових викликів, пошук нових шляхів реагування на можливі порушення прав людини. Тобто ми стверджуємо, що є в Україні інституція, яка захищає права кожної людини. І саме з врахуванням цієї тези ми будуємо щоденно свою роботу. В тому числі сама збройна агресія, вона спричинила в першу чергу, мабуть, що визначення основних стрижневих напрямків діяльності уповноваженого, тобто концентрація безпосередньо необхідності <clears throat> захисту прав людей, постраждалих від збройної агресії, безпосередньо людей в секторі безпеки та оборони. Крім того, захист інформаційних прав на сьогоднішній день потребує великої досить уваги, весь спектр соціально-економічних прав, захист, забезпечення права людей на справедливе правосуддя, крім того, забезпечення рівних прав, реалізація національного превентивного механізму – це всі ті речі, з якими ми щодня працюємо. Але на практиці ми бачимо, що це, мабуть, що категоризація ця, вона є, вона спричинена в тому числі і збройною агресією, але дійсно до нас звертаються майже з будь-яким питанням, не тільки пов'язаним з повномасштабною збройною агресією.
Ну, просто є пріоритетні і ну, якщо так можна сказати, популярніші, найпоширеніші проблеми, а є ті, які і були, власне, до війни, що її не стосуються, так?
А вже ж, і саме в умовах збройної агресії, мабуть, що <clears throat> загострюються саме ці питання. Тобто, якщо ми звикли і не звертали уваги на певні моменти, які існують, то саме повномасштабне вторгнення, воно їх загострило і привернуло до неї, мабуть, що найбільшу увагу з часів початку, в принципі, збройної агресії проти України.
Які основні проблеми чи тенденції, от, що виникають у процесі захисту прав людини, саме що стосується нашої області?
Для нашої області, мабуть, що Найголовнішим є, беззаперечно, наближення обласного центру до лінії бойового зіткнення та, в принципі, безпосередня лінія бойового зіткнення по територіям громад Запорізької області. Це, мабуть, що один з таких найбільших факторів, які впливають в подальшому на всі інші сфери життя. А вже ж в нас надзвичайно велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Питання забезпечення їх житлом, питання щоденне дотримання прав внутрішньо переміщених осіб не залишаються поза увагою, а є одним з ключових саме напрямків і для нашої області в тому числі. Право на інформацію так само аналогічно на сьогодні для Запорізької області є одним з важливих, саме одним з важливих напрямків діяльності, яку ми здійснюємо.
От право на інформацію, це що детальніше роз'ясніть, чому саме для нашої області, отак ви визначили теж в основних проблемах?
У нас велика кількість евакуйованих громад, велика кількість військових адміністрацій, сільських, селищних, міських військових адміністрацій.
Угу.
Забезпечення їм належне реагування на забезпечення права на інформацію. Тобто тут ключове питання – це доступ до публічної інформації, це забезпечення розгляду звернень, це захист персональних даних. І тут, незважаючи на те, що вони є евакуйованими громадами, в межах законодавства вони мають забезпечувати виконання вимог закону. Тобто тут ключове питання пов'язано саме з цим. І більш того, в умовах воєнного стану ми бачили практику, коли ті ж самі запити на інформацію, на публічну інформацію не розглядалися неаргументовано. Тобто просто людям відмовляли в доступі до інформації, обумовлюючи тим, що введений режим воєнного стану, і ми не можемо надати вам таку інформацію. Ну, об'єктивно, якщо ми так кажемо, то це не є вірним, тому що воєнний стан введено по території всієї країни. І якщо ми говоримо про забезпечення права на інформацію, право на доступ до публічної інформації, то обмеження такого права не мають ґрунтуватися виключно на вимогах закону. А саме по собі введення воєнного стану, воно не може бути самим фактором ненадання інформації.
Угу.
Тобто так,
Принаймні єдиним фактором.
абсолютно вірно. Тобто неможливо просто обмежити право на інформацію, керуючись тим, що просто є сам факт воєнного стану. Так, є дійсно випадки, коли немає світла, немає можливості опрацювати запит на публічну інформацію. Були випадки на початку саме повномасштабного вторгнення, коли не було можливості забезпечувати належним чином реагування. Це аргументована позиція. Але на сьогодні ми констатуємо, що є позитивні зміни щодо цього. Ми проводимо активну роботу, правороз'яснювальну роботу з територіальними громадами, з представниками органів державної влади, саме щодо того, щоб донести інформацію про необхідність дотримання цього права і реалізацію його в подальшому.
Це те, з чим найбільше, найчастіше звертаються до вас стосовно захисту прав людини, чи ні?
Ну, насправді ми можемо констатувати, що 22-й рік від 23-го значно відрізнявся. Якщо в 22-му році це було 42 тисячі звернень, трохи більше 42 тисяч звернень, то в 23-му році це вже 95 тисяч звернень. Понад 95 тисяч звернень надійшло до інституції. Це різноманітні питання. Ми не можемо казати так, що тільки виключно там право на інформацію. Це і права військовослужбовців, права захисників, права безпосередньо кожної людини в секторі безпеки та оборони, права внутрішньо переміщених осіб. Це постійний процес, який підіймається. І саме постійно ці питання, вони звучать на регіональному рівні, на центральному рівні. Ми не відмежовуємо в такому форматі, що кількість там звернень для Запорізької області відрізняється від, ну, тематика звернення, вона може відрізнятися дійсно, абсолютно вірно, якщо ми скажемо, що проблемні питання, вони можуть відрізнятися в Закарпатській області, Запорізькій області, Івано-Франківській, але поряд з цим для нас ми постійно працюємо саме з тими людьми, які виявили бажання звернутися, які мають необхідність звернутися до Уповноваженого Верховної Ради. Це внутрішньо переміщені особи, мабуть, що ми отримали найбільшу кількість на регіональному рівні саме з цього приводу, що до забезпечення прав на гідні умови проживання, крім того, та вже ж і забезпечення права на звернення, права на інформацію також.
По нашій області проходить лінія фронту, частина нашої області тимчасово окупована. От я знаю, що омбудсмен працює і щодо повернення громадян України, які зазнали насильницького позбавлення волі, ну, які в заручниках знаходяться у ворога. То у Запорізькій області як в цьому напрямку проводиться робота? Вдається повернути, захистити права людини в цьому випадку?
Ми говоримо про те, що на сьогодні саме цивільних, які зазнали насильницького позбавлення волі, повернулося додому 147 людей.
Угу.
Верифіковано в той чи інший спосіб людей, які там перебувають, цивільні, які зазнали саме, можна сказати, які перебувають в заручниках країни-агресора, близько 1700.
Ого.
Це верифіковані тільки. Але поряд з цим ми розуміємо, що ця цифра, вона може бути значно більшою, тому що способи верифікації безпосередньо впливають на ефективність подальшого повернення, встановлення місцезнаходження людини, умов. І ми закликаємо міжнародні організації виконувати свій мандат для забезпечення безпосередньо доступу до цих людей, які перебувають там в неволі фактично. І тут ми розуміємо, що за кожним таким от фактом, за кожною верифікацією стоїть людська доля безпосередньо тут. І не тільки про права мова йде, тут в принципі про забезпечення, мабуть, що найголовнішого права на життя, яке гарантоване і Конституцією, і міжнародним правом.
І це щоденна робота. Ми не можемо сказати так, що тут на регіональному рівні ми працюємо з цього питання там менше, ніж безпосередньо на центральному рівні. Нещодавно було представлено робочу групу за звільнення утримуваних Російською Федерацією цивільних осіб. Дійсно, великий блок роботи і цієї робочої групи полягатиме і в міжнародній підтримці, але поряд з цим це єдність, координація зусиль всіх органів державної влади, які дотичні до цього процесу, створення спільної стратегії, пошук та верифікація людей, які перебувають там на тимчасово окупованій території, на території Російської Федерації, які зазнали саме насильницького позбавлення волі, залучення виконання функцій гуманітарної місії безпосередньо, так само і міжнародна підтримка в тому числі. Участь і важливість участі міжнародних партнерів, ну, на мою думку, це надзвичайно велика саме увага приділяється цьому, оскільки саме з врахуванням міжнародної підтримки ми можемо говорити про тиск на Російську Федерацію для повернення громадян. Чому саме повернення? Тому що їх статус безпосередньо не передбачає обміну. Тут мова йде про те, що це має бути безумовне повернення. Цивільне населення, в принципі, не має зазнавати таких дій, того, що затримання, позбавлення волі на тимчасово окупованій території, на території Російської Федерації. Не має цього, в принципі, бути згідно з міжнародним правом. Але попри це ми бачимо такі факти, маємо шукати шляхи, шукати вихід з цієї ситуації, залучаючи міжнародних партнерів саме для того, щоб верифікувати, встановити і повернути кожну людину до України.
Досить складний процес, я так розумію, тому що ви назвали цифру верифікованих понад 1000, а повернули 147, якщо не 147.
147 тисяч, понад 1700 верифіковано, 147 повернуто.
Так, ну, менше 10%.
Ми добре розуміємо, що ворог діє підступно в цій частині, і головне, коли йде і процес верифікації, не зашкодити людині, яка там перебуває, знаходиться в тих умовах, в жахливих умовах, дуже часто знаходиться. І ми ставимо саме за мету забезпечити повернення людини в той спосіб, в який можливо це зробити, не відмовляючись і відкрито кажучи про необхідність саме повернути людину. Тобто тут так.
Стосовно людей, які постраждали від збройної агресії, це ж не лише люди, які перебувають зараз у заручниках, це різні категорії є. От яка робота ведеться стосовно них, як забезпечуються їхні права і в чому там основні проблеми?
Як я казав, для нашої області велика дуже кількість внутрішньо переміщених осіб.
Це вже вважається, що люди постраждалі від війни, тому що вони втратили житло. Так?
Беззаперечно, це все. Це починаючи від отримання статусу дитини війни, реалізації прав в цій категорії. Крім того, це внутрішньо переміщені особи, понад 200 тисяч в Запоріжжі зареєстровано офіційно. Крім того, це питання пов'язані з відшкодуванням шкоди, завданої збройної агресії, питання пов'язані з виплатами внутрішньо переміщеним особам, допомога щодо Питання пов'язані з виплатами внутрішньо переміщених особам. Тобто це комплексне питання.
А тут є така проблематика велика, є проблеми з виплатами, от все, що ви назвали, там статусу, отримання статусу. Ну, вже звертаються, я так розумію, вже коли є проблема, тобто щось не виходить, чи у вас в цілому всі звернення потрапляють?
Я вважаю, що тут більше мова йде про невисокий рівень комунікації, в принципі, з внутрішньо переміщеними особами.
Угу. Це і право на інформацію.
Тобто, ну, дотично, але так, дотично, але не є, мабуть, що ключовим моментом, тому що ми всі бачили інформаційні меседжі про те, що внутрішньо переміщених осіб позбавляють виплат.
Також доступність. Угу.
Формально кажучи, чи спричинило це необхідність звернення, хто, які категорії обов'язково мають звернутися з заявою для продовження виплат, які категорії автоматично будуть ці виплати продовжені. Тобто тут питання з цим пов'язано, але як наслідок ми розуміємо, що людина має в спосіб, передбачений законодавством, захистити своє право, може звернутися до уповноваженого, якщо вона впевнена, що її позбавили виплат безпідставно. От тут про це мова йде, але там найголовніше питання в тому, щоб людина звернулася безпосередньо.
Угу.
То ми закликаємо в цій частині забезпечувати звернення, забезпечувати комунікацію, що людина має бути поінформована, що в неї є такий шлях захисту своїх прав, як звернення до уповноваженого.
Угу.
Тобто так, вона може звернутися до суду, вона може звернутися до уповноваженого. Тобто тут, мабуть, що найголовніше це от ці моменти.
Угу.
Ми концентруємо свою діяльність і на моніторингах місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Тобто це гуртожитки, шелтери, інші місця тимчасового проживання, де люди знаходяться, перебувають, внутрішньо переміщені особи знаходяться і перебувають весь час. І тут, мабуть, що найголовніше це забезпечення приведення цих місць тимчасового проживання до мінімальних стандартів, які, в принципі, визначені. Але ми не маємо обмежуватися саме цим мінімумом, про яке мова йде. Це повністю повний комплекс, спектр забезпечення життєдіяльності як окремого гуртожитка, так і, формально кажучи, кожної людини, яка там проживає. Це все, починаючи від санітарно-гігієнічних умов, пральних машин, сушарних машин. Тобто тут весь цей комплекс ми дивимося. І комунікуючи з людьми, які там проживають, ми розуміємо, що є проблеми із розселенням, є проблеми із отриманнями виплат, невисока поінформованість про те, яка процедура, як саме людина має, чи має звертатися вона, чи вона претендує, чи їй просто недостовірно там повідомили якусь інформацію про те, що вона не має права на отримання таких виплат, чи була позбавлена їх. Тобто тут багато є речей таких конкретних, точкових, де ми маємо, крім виконання функції парламентського контролю, забезпечувати ще правороз'яснювальну роботу, доносити інформацію. Ну, і це один з блоків нашої роботи, в принципі. Тобто, коли ми говоримо про необхідність побудови громадянського суспільства і саме заснованого на нормі права, то ми і несемо цю функцію, виконуючи правороз'яснювальну роботу.
Про побудову суспільства на нормах права. Ми говоримо про порушення, здебільшого спричинені ворогу або через дії ворога.
Але от нещодавно Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод через дію воєнного стану. І от там йдеться про, наприклад, примусове відчуження майна, про заборону пересування, зміни місця проживання військовозобов'язаних. От як ви прокоментуєте, що взагалі значить така заява, такий відступ від конвенції для громадян України? Це порушення буде чи як? Чи якщо заяву написали, то...
Дивіться, по-перше, так, така новина була в засобах масової інформації, але чи коректно вона була подана безпосередньо, на мою думку, абсолютно ні.
Угу. Угу.
Мова йде про те, що на сайті Ради Європи безпосередньо ця заява стосується про скасування раніше повідомлених обмежень, раніше введених обмежень.
Угу.
Тут мова йде про те, що надзвичайно велика увага цьому була привернута, але чи це є виправдано фактичними обставинами справ?
Ну, якісь положення скасували, якісь з'явилися нові. Це ж не про скасування тих положень, які були. Все одно ж є обмеження, і це заява про відхід від Конвенції про захист прав.
Мова йде про те, що це є здебільшого формальністю, тобто зобов'язанням, яке виникло на підставі міжнародного права для України повідомити про такі випадки і факти, які здійснюються.
Угу. Угу.
Вперше це було в 2015 році зроблено і з зазначенням терміну до завершення збройної агресії проти України.
Угу.
Тобто тут мова йде про саме скасування раніше повідомленого. Конституція України передбачає, що саме в умовах воєнного стану чи надзвичайного стану можуть вводитися певні обмеження. Але мова йде про те, що це не пов'язано безпосередньо з заявою, яка була направлена про скасування певних видів обмежень, які були.
Угу.
І для громадян, по факту, це не змінює нічого, ну, зазначена саме заява.
Тобто, якщо відчуження майна відбулося, звертатися до захисту прав людей можна чи не можна, тому що Україна ж повідомляє офіційно, що це буде відбуватися, і вони повідомляють про це тією ж заявою.
Беззаперечно, ми закликаємо. Ще раз, мова йде про те, що навпаки відбулася процедура зменшення тих обмежень, які були введені.
Угу. Ну, але ж вони залишились.
А тут мова йде про засноване на Конституції безпосередньо стаття 64 Конституції України визначає, що може бути обмежено певні права, але знову мова йде про дотримання
Угу. Угу. Конкретно розписано там, які права можуть бути обмежені в цій статті.
в Конституції безпосередньо зазначено, які не можуть бути зазнавати жодних обмежень.
Угу.
Тобто мова йде більше про це. А вже ж у разі, якщо право людини порушено в той чи інший спосіб, кожен має право звернутися до уповноваженого за захистом своїх прав. І тут найголовніше, щоб люди зверталися і знали, куди звернутися безпосередньо.
Ну, просто є така ситуація, от ви навели приклад, коли доступ до публічної інформації, коли все аргументують, зараз воєнний стан, що ви хочете, наприклад. От тут може бути така ж ситуація. От звертатися можна, але чи все воно буде Відповіддю буде там воєнний стан, все, такі обмеження.
Питання в тому, що будь-яке обмеження має бути засноване на нормі закону, на нормі Конституції.
Угу.
Тобто мова йде про те, що якщо навіть і застосовуються певні обмеження, вони мають бути засновані саме на правовій нормі. Не можна просто обмежити. І ми ж кажемо на прикладі доступу до публічної інформації, що не є коректним просто обмеження у зв'язку з введенням воєнного стану.
Угу. Угу.
Це має бути обґрунтовано, це має бути об'єктивно обґрунтовано і законодавчо визначено. Тобто тут ми ж кажемо про запобігання, в тому числі і правовому свавіллю, якщо ми так зазначаємо цю інформацію.
Угу.
Тому тут комплексно підходимо до кожної ситуації. І, а вже ж, якщо питання йде про порушення, потенційне порушення права людини, ми ставимо на меті, по-перше, поновити
Угу.
це порушення.
Права людини. Угу.
Ну, якщо ми кажемо про якесь конкретне, то перш за все, це мова йде про необхідність поновлення прав. І це саме закладено, мабуть, що в функцію захисту прав людини, це безпосередньо поновити, запобігти потенційному порушенню в майбутньому і вплинути, мабуть, що задля поновлення цього права.
Угу. Ну, от які механізми доступу до омбудсмена для громадян, якщо вони вважають, що їхні права порушуються? От що робити? Угу.
Безпосередньо в нас є оновлена гаряча телефонна лінія. Кожна людина, якщо вона знаходиться в Запоріжжі, якщо це ми кажемо про Запорізьку область, вона може звернутися до регіонального представництва уповноваженого. У Запорізькій області ми розташовані за адресою вулиця Перемоги, 50. Працюємо кожного дня на практиці, приймаємо людей в повний робочий день.
Угу.
Немає в нас щодо цього таких яких-небудь застережень чи обмежень щодо цього.
Угу.
Тому людина може звернутися в такий спосіб, може звернутися в письмовому вигляді, звернутися, направити звернення письмово, може звернення направити пошту на адресу секретаріату уповноваженого в місто Київ, може направити в пошту і на адресу регіонального представництва. Так само ми отримуємо це.
Регіональне представництво, я так розумію, більше шансів, що швидше буде розглянуто там, мабуть, я так розумію, тому що безпосередньо до вас можна прийти і поспілкуватися, проконсультуватися, ніж надсилати, наприклад, напряму до омбудсмена, де може бути безліч таких заявок і незрозуміло, яка буде твоя у черзі.
Ми є єдиною структурою, єдиною інституцією.
Угу.
Тобто тут в нас немає відокремлення щодо роботи регіонального представництва чи безпосередньо центрального секретаріату уповноваженого.
Угу.
Тут мова йде про те, що коли людина приходить до нас, до регіонального представництва, безпосередньо вона може поспілкуватися, ми можемо допомогти зрозуміти зміст порушеного права, можливо, підказати, допомогти людині визначити, що саме її безпосередньо турбує в тому чи іншому питанні.
Угу.
Це живе спілкування, це банально необхідність надання допомоги.
Ну, це консультація, роз'яснення, це інформація стосовно так.
А вже ж, консультативна допомога. Тобто тут фактор йде в тому, що людина прийшла, її прийняли, вона побачила, умовно кажучи, що її вислухали, їй допомогли скласти там те чи інше звернення. А вже ж, якщо людина не наполягає, жодних проблем, людина може сама подати звернення в тій формі, в якій вона прагне це зробити, жодних проблем з цим так само немає. Але і саме, мабуть, що мета розбудови регіональної системи представництва уповноваженого, вона і полягає в тому, щоб наблизити безпосередньо інституцію до кожної людини. Тобто, щоб була можливість прийти на той самий прийом чи просто завітати до регіонального представництва з тією чи іншою проблемою, де вже безпосередньо підкажуть, як саме діяти в тій чи іншій ситуації, якщо ми людині так само пояснимо, що якщо вирішення її питання лежить в площині іншого, тобто в судовий спосіб виключно можливий захист, чи є інші шляхи вирішення ситуації, чи необхідність є залучення чи є необхідність залучення благодійних організацій чи громадських організацій, які можуть забезпечувати адвокацію, чи в інший спосіб вирішувати питання, які людину турбують, ми так само надаємо цю інформацію. Тобто тут
Тобто ви розповідаєте, як далі діяти, консультуєте в цьому питанні і що робити, допомагаєте.
фактично так. Ну, це ми про практику кажемо. От на практиці воно виглядає саме таким чином, що люди приходять з будь-яким питанням, яке їх турбує, починаючи від, мабуть, що найбанальнішого, завершуючи дійсно дуже структурними проблемами, які пов'язані в тому числі і з питаннями освіти в нашому регіоні, і медичного забезпечення, і діяльності тих чи інших органів.
Про практику.
Тобто тут велика кількість, насправді, таких моментів, які не дублюються от саме в зверненнях.
Ну, можете ще раз нагадати, куди звертатися в разі, якщо відчуваєш, що твої права порушуються, тому що наш ефірний час вже, на жаль, вичерпано. Нагадайте, хай люди знають, звертаються, що вони можуть отримати таку допомогу.
Беззаперечно, кожна людина може звернутися за адресою в місті Запоріжжя, вулиця Перемоги, 50, скерувати письмове звернення на електронну пошту регіонального представництва та секретаріату уповноваженого з прав людини, або скерувати пошту на адресу місто Київ, Інститутська, 21/8.
Пане Михайло, дякую вам за роз'яснення. Дякую, що ви завітали сьогодні в "Акценти". Це був Михайло Волков, представник Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини в Запорізькій області. А я бажаю, щоб ваші права та свободи ніколи не порушувались, де б ви не перебували. Тихої нам всім ночі. Побачимось.